Еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як довголіття. І, власне, не лише на цю тему. Поговоримо з нашою гостею. Це сьогодні психотерапевт Ольга Єрема. Вона навчалася в Інституті розвитку символдрами, глибинної психології, вивчала психотерапію, коучинг, емоційний інтелект, квантову психологію і роботу з енергією. Це лише а, частина того, що вивчала Ольга. Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Шляхів до довголіття. Така складна тема. Як давно ви цікавитесь цим питанням? Я знаю, що цікавитесь. Власне, яку практику ви отримали також з цього питання, ну, які, можливо, тренінги проходили?
Я останні, мабуть, років вісім зрозуміла, що для мене цікава ця тема, бо я, як фінансовий коуч, коли ти закриваєш питання базові потреби, да, ти закриваєш їх і розумієш, а для цього мені це потрібно. І виникло бажання а, збільшити своє життя. І я розумію, чим раніше я починаю слідкувати за собою, бо процес старіння, він неминучий, і від мене залежить, як швидко я буду тиснути на педаль, щоб туди приблизитись. Тому я вирішила, що я хочу уповільнитись в цьому моменті і рухатись якомога в такому темпі своєму, повільному. Тому в вісім років я читала декілька книжок, но загальна така мета, да, звідки я це брала, це тренінги і проходження енергопрактики різні. І зараз біохакінг дуже модний, тобто це і питання і їжі, і питання пов'язані з працею з енергією, і питання здоров'я, і, ну, взагалі ментальне наше здоров'я – це також те, що нам допомагає рухатись спокійно і бути задоволеним.
Ну, якщо виділити, скажімо, декілька шляхів довголіття, ось ми буквально ми перед ефіром говорили на цю тему, це їх, ну, скажімо так, це їжа, рух, тобто, що людина має рухатися, задоволення від моменту, тобто сьогодні я живу і зараз, тобто дуже багато моментів і родина, і сім'я, мається на увазі родина як, ну, родина, в якій людина живе, і, а сім'я як група людей за, ну, за інтересами, можливо.
Угу.
І тут є ще дані дослідження, я зараз не точно не згадаю, хто саме його проводив, але про те, що одинокі люди, вони живуть менше. Тобто все-таки це впливає також, ну, на, на життя і на довголіття. Ось їжа. Почнемо з їжі. А якою вона має бути, на що ми маємо звернути увагу, щоб вона була максимально корисною і максимально сприяла нашому довголіттю?
Ну, по-перше, да, я дуже люблю казати, що я буду ділитись власним досвідом, бо я не є професіоналом і експертом в плані їжі. Да. Ну, я слідкую за тим, що вживаю, і вважаю, що це має значення. Тому я можу сказати, що потрібно звернути на три елемента головні, те, що ми вживаємо. Перше – це якісна вода.
Бо вона має значення. Має значення, що ми п'ємо і, і що через наше тіло проходить. Друге – це ті жири, які ми вживаємо. Вони повинні бути якісні. Багато хто вважає, ой, да я хочу схуднути, там гарно виглядати, мені жири не потрібні. Але наше тіло, якщо воно не вживає жири, воно вживає вуглеводи, а вуглеводи – це не те, що нам потрібно. Нам потрібен якісний жир. Тобто це там олія, масло більше, ніж вісімдесят три відсотки жирності, це буде якісно. І третє, да, те, що якісне повинно бути в нашій їжі, це ну, ні в якому разі не біле борошно, це борошно корисне, там, миндальне борошно, льняне борошно. Тобто борошно, яке дійсно несе в собі елементи, ну, якості, бо біле борошно – це, ну, не те, що нам потрібно. От три елементи, якщо вони будуть. Звісно, я не буду там казати про зелень, да, а це, ну, начебто, само собою зрозуміло. А от ці елементи, які потрібно звернути увагу, що я в себе кладу.
Якщо ми говоримо саме про родину людини, родину чи друзів у, для людини, наскільки це важливо саме, скажімо, на шляху до довголіття, яким має бути цей соціум, тобто моє оточення?
Ну, я для себе, да, виділяю таких п'ять секретів довголіття. От один із них ми з вами промовили, це дійсно їжа, те, що ми вживаємо. І другий секрет – це саме сім'я, бо сім'я допомагає нам зрозуміти, наскільки класне у мене життя, наскільки важливо, що у мене є підтримка. І сім'я, вона, дослідження людей, які прожили багато років, а довголіття у нас вважається, якщо більше дев'яноста років на даний час люди прожили, вони всі от, по один, сказали як один, що найголовніше, що їх підтримало і дало наснаги жити, це їх сім'я. Бо ем, саме сім'я допомагає відчути, що ти важливий і тобі хочеться рухатись. І в сім'ї потрібно виробляти свої ритуали, щоб відчувати, як там класно. Там, наприклад, в моїй сім'ї там найулюбленіший ритуал, який ми використовуємо, він називається три три три, і він про те, що ввечері, коли ми збираємося всією сім'єю, то ми з'ясовуємо, ми розмовляємо три подяки цьому дню. Кожен із нас, за що він вдячний цьому дню. І це може бути як один одному, так і собі, так і іншим людям. І подяка, вона взагалі нас привчає задоволення отримувати і переводить нашу якість життя на інший план. І, звісно, коли ми разом це робимо, то це класно і дітей привчає, і нас. Друга троєчка, да, от три троєчки, що назвала, друга троєчка, вона про те, що за моменти, коли я сьогодні відчула себе дуже успішною та дуже радісною. І ми також привчаємо і себе в цьому моменті понуритись, от відчути, бо ми дуже часто ж забуваємо кайфувати, а тут ти згадуєш день і ти наповнюєшся цим щастям.
І третя троєчка, вона про те, а що я планую зробити завтра. Тобто я планую завтра жити, я планую завтра відкрити очі і насолодитись цим днем, і я планую. Планування, воно також мотивує, да, рухатись далі, не просто плисти, як яхта без навігатора, я не знаю, куди потраплю, а рухатись тим шляхом, який ми саме обираємо. І а, така класна звичка, техніка, вона, до речі, дає якісні звички дітям привчати себе і дякувати, і радіти, і відчувати, що вони успішні, і планувати. Це також дуже важливо.
Я, до речі, в зв'язку з цим згадала одне опитування, потрапила я на Фейсбуці, не пам'ятаю, яка група, але ну, це не важливо. І там поставили таке питання, якби вам подарували мішок з минулим, що б ви почали в першу чергу там шукати? І ось я просто читала відповіді людей, ніхто не, не, не написав там, скажімо, автомобіль, там гроші, всі написали маму, батьків, друзів. Тобто це, це означає, що на якомусь етапі вже, коли людина втрачає, скажімо, близьких, вона розуміє, що це, напевно, саме важливе в житті.
Так, так і є. Людей, які помирають, коли проводять опитування, що, ну, що вони бажали б змінити в своєму житті або про що вони жаліють. Ніхто не жалів, що він не заробив більше грошей. Несмотря на те, що я є фінансовий коуч, я навчаю більше заробляти, да, я все одно розумію, що гроші, вони, ну, як гроші не потрібні, да, як циферки на картці, вони потрібні для здійснення можливостей, для, да, для того, щоб ми радували своє оточення, близьких, себе.
Як спосіб реалізації своїх мрій, напевне, так.
І, звісно, що жаліють лише про те, що мало часу з дітьми проводили, там мало приключень, пригод якихось отримали. Тому, да, звісно, да, да, подорожі жалкую, да, про те, що мало проводили часу з близькими і подорожували.
Мало подорожували, напевне.
Це, ну, дві таких найчастіше, про що людина жаліє.
Тобто, і, і, до речі, теж десь приводили знову такі опитування людей дуже похилого віку, скажімо, про що вони шкодують у житті, що вони не зробили. І там було, що мало, мало подорожували і мало, знову таки, спілкувалися з близькими людьми.
Угу.
Оце те, що ти, власне, не повернеш. Гроші ти заробиш. На цьому етапі, так на наступному ти все одно їх заробиш. А ось близьких людей, людей не повернеш. Е, рух. Що стосується руху, це один, скажімо, зі шляхів довголіття, ну, взагалі здоров'я, напевне, так буде. А точніше, а скільки, як людині потрібно рухатись і скільки? Це займатися яким, якимось видом спорту, чи все-таки просто звичайний рух, пройтися зранку вулицями міста, подивитися сонячну со- сонячний день, е, просто порадіти життю, випити кави. Ось ці моменти і е, задоволення отримати від того, що я сьогодні живу, від того, що я зараз роблю, от я п'ю каву, і в мене задоволення, в мене гарний день, сонячний день, е, чудова погода, ну, не дивлячись на те, що, власне, така трагедія в нашій країні. Е, Як тут бути з рухом? Скільки ми маємо рухатися?
Ну, останні такі тенденції, да, що кажуть, для руху необхідно. Власне, я для себе обрала, я крокую мінімум десять тисяч кроків на день. І для мене це, ну, класно. Але те, що я читала, да, і останні тенденції кажуть, достатньо людині підтримувати це шість, шість тисяч е, кроків на день, це раз. І друге, необхідно хоча б мінімум два рази на тиждень а, така, таке тренування для нашого серденька. Тобто це може бути і рух, але він повинен бути такий швиденький, щоб прям ми захекались, як то кажуть. Так, спорт і навантаження саме такі, як для великих спортсменів. Ми знаємо, що великі спортсмени, насправді, вони травмовані і, ну, хворі, не в плані хворі, ну там багато захворювань є. Тому великий спорт – це не про здоров'я і не про довголіття. І якщо поглянути на нашу історію, люди, які довго жили, це пастухи, да, які гуляли, вигулювались, тобто вони багато рухались. Це така начебто і повільна, повільні рухи, але вони постійно і їх, ну, немало повинно бути. Так що от такі тренування.
Якщо говорити про ментальний стан, е, це, я так розумію, що е, мова йде про психологічний стан, радість до життя чи щось інше.
Так, так, ментальний стан – це очищення себе, бо люди, які багато років прожили, вони не будуть занудами, вони не, не заздрять, вони не відчувають себе жертвами свого життя, вони відчувають себе творцями свого життя. І тому вони створюють те, що вони бажають. Тому саме вміння насолоджуватись тут і зараз, в моменті, це те важливе, що необхідно розвивати кожному. Прості речі. От зараз ми з вами дихаємо, і наші слухачі, хто дихають, вони можуть сказати, ну як можна отримати насолоду? Ну якщо на цьому сфокусуватись і відчути, як вдих входить в мене, і прям як з задоволенням виходить видих, і відчути, а де саме моя точка задоволення? Там, наприклад, у мене от в сонячному сплетінні, а у когось відчуйте, може, в животі. І потім беремо цю точку і збільшуємо, як шарик, збільшуємо, збільшуємо, і наповнюємо себе цим радостю, щастям, цим відчуттям задоволення. Начебто проста річ, ми просто дихали і не звертали на це увагу. Ну, куди фокус, то я й примножу в своєму житті. Тому саме оці, ну, такі мелкі наче речі, але вони допомагають кайфувати, насолоджуватись, збільшили прям повністю, от я з сонячного сплетіння, цей шар радощі і покрила все тіло їм. Хтось там з живота підняв, піднімається, це задоволення отримає.
І прям дозволити собі туди піти і відчути це задоволення.
Це, це, це вже працює психіка, я так розумію.
Так, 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 да, це працює наша психіка. Для нашої психіки немає різниці. Я насправді там зараз, умовно кажучи, знаходжусь на Мальдівах, або я буду уявляти ментально, що я на Мальдівах. І моя психіка буде відпочивати. А для довголіття нам повинна бути без стресу. Це також один із секретів, да, що стреси в нашому житті треба зменшувати. А коли у нас такий рух, коли ми рухаємось, ми біжимо такій швидкості, що ми нічого не встигаємо. Нам треба уповільнитись і навчитись насолоджуватись і бути тут і зараз. Угу.
А ще один цікавий момент. Ви вивчали квантову психологію. Що це? Я д-, я не думаю, що багато людей знають, що це взагалі таке. Про що це мова? Квантова психологія.
Квантова психологія – це коли ми працюємо з енергією, ми працюємо на тонких планах, ми змінюємо спочатку тонкий план, а потім це впливає вже на людину фізично. Тобто, коли ми, наприклад, захворіли, то що це означає? Це означає, що тонкий план був десь там пробитий вже сильно, і воно настільки вже впливає на нас, що наше тіло це відчуло. Бо для когось наше тіло – це лише тіло от фізичне, те, що ми бачимо. Для тих, хто вивчає роботу з енергією, квантову психологію, тіло – це насправді там ще сто сімдесят астральних тіл. Тобто у кожного із нас є своя аура, своє поле, і квантова психологія, вона саме про роботу з цими аурами і з цим от полем, яке не кожен, не кожна людина може побачити. Цьому треба навчатись.
Ну, тут виникає логічне питання, а як взагалі з енергією можна працювати, якщо людина скаже, ну, зрозуміло, що там якісь складні техніки, не всім вони доступні, але якщо такі поради дати звичайні, як працювати з енергією, що можна порадити, м, ну, нашим слухачам, нашим глядачам, які будуть нас, нас дивитися, м, е, як працювати з енергією, щоб, е, покращити свій, е, стан, особливо психологічний стан, бо ситуація в нашій країні доволі, а, скажімо, складна. То як нам працювати з енергією для себе?
От, от найпростіше, да, і те, що можуть взяти усі, і те, що я, коли працюю волонтером з нашими бійцями, особливо ті, хто на нулі, я їм е, да, дарю і пропоную таку практику брати для себе, уявляти, що вони знайомі з таким станом характерників, казаків-характерників. І от коли ми, наприклад, згадуємо лимон, у нас много слини буде виділятися, да? От коли ми згадуємо казаків-характерників, у нас стан зразу випрямляється, ми силу відчуваємо цю внутрішню від, тільки від цього слова. Тобто ми уявляємо, що за нашою спиною є цей досвід, і це буде вже підключення, да, к той енергії, якою обладали наші козаки-характерники. І це вже буде така сила, яка у них внутрішня буде їм давати силу і буде давати їм захист. Або для матерів уявляти, що у них є крила, якими вони обгортають свою дитину. І вони уявляють, що вони обгорнули свою дитину, яка зараз там, да, де ну, важко, де ми дякуємо їм за це. І вже нам стає легше, і це дійсно так працює, що в той самий момент на наші матері, жінки, вони захищають наших захисників. Це також буде робота з енергією, от найпростіше.
Тобто енергія на відстані теж працює?
Звісно, для неї немає меж. три-п'ять тисяч кілометрів, сто кілометрів, немає значення. Ми можемо підключитись до аури людини. Ну, єдине, що треба дозволу, та людина, щоб дозволила з нею працювати, бо інакше це вже втручання таке буде не, некорисне.
А якщо говорити саме, е, саме про вас, е, з чого складається ваш день? Е, тобто, е, як починається, який, м, психологічний, ну, скажімо, е, стан, як ви себе програмуєте? Як, як психотерапевт, ось ваш день. Тобто, як, е, оці практики, з, ну, з розмови саме про довголіття, як ви плануєте свій день?
А, ну, насправді, можу сказати, да, що найголовніше, з чого починається мій день, це магія ранку. І вже багато досліджень провели, що усі люди успішні, вони по-різному проводять, у них різний темперамент, різні речі, якими займаються, але їх об'єднує одна реч. І це магія ранку. Так як вони налаштовуються на свій день, тобто ранок для себе, коли там є фізичні вправи, коли там є візуалізація, що я хочу сьогодні отримати, коли там є подяка сьогоднішньому дню, бо я знаю, що він буде найкращий. Коли ми себе налаштовуємо, сьогодні буде мій найкращий день. І ти йдеш в цьому і кайфуєш, і отримуєш саме те, що треба. Тому для мене найголовніше – це магія ранку. От такий ритуал самий найголовніший. А далі там вже заплановано, по ньому рухаюсь, да, і спілкування, звісно, з сім'єю, і реалізація, і фізичне навантаження, і дбання про себе.
А, а, в- ось наш час, е, доволі складний і, е, до-, доволі багато проблем, і люди зазвичай, е, м, до-, ну, ігнорують, е, внаслідок того, що багато роботи, багато чогось, ігнорують саме, м, спілкування з родиною. А що тут можна порадити? Е, скільки часу потрібно на те, щоб все-таки, е, виділяти, скажімо, певний час на спілкування з родиною і на її проблеми, а не на проблеми роботи, на проблеми, м, там, скажімо, допомоги іншим людям, все-таки на свою родину. Скільки потрібно часу?
Мені, по-перше, хочеться сказати, що не бажалось би виділяти час на проблеми з роботи, хочеться виділяти час на задоволення і класне спілкування з сім'єю, да, або ту ж роботу, де дуже цікаво буде. Тому фокусуємо, що я виділяю час там для задоволення. Не буде точної відповіді, зразу скажу, бо ми усі різні, І хтось може провести і п'ять годин, але вони будуть, він буде подумки на роботі, буде там зі своєю дитиною бавитись, і ну, толку від цього буде замало. А можна провести п'ятнадцять хвилин там з тою ж дитиною, ну настільки ефективно, настільки зарядитися і дитиною себе, що це буде корисний, якісний зв'язок, який, ну, дасть свій результат. Тому відчуваємо себе, ми всі різні, і кому-то достатньо, там, грубо кажучи, п'ятнадцять якісних хвилин з кожним членом родини, а комусь і три години буде замало. Відчуваємо, по-перше, себе. Немає правильного, неправильного, отак норма. Ви саме експерт свого життя. Ви найкраще знаєте, як буде класно для вас. І от єдине, що можу сказати, якщо ви взагалі понурені в роботу і ви на сім'ю забили, так умовно кажучи, то починайте, не треба все, я завтра гарний такий сім'янин, завтра я буду там три часа з, люд... з родиною. Да ви з глузду можете з'їхати зразу від такого. Не треба робити революцію, треба еволюцію поступово. Тобто, добре, я відчув, що у мене там є проблема, добре, я багато часу приділяв роботі, зараз я обираю інший шлях. Я буду приділяти сім'ї. Почніть там з п'ятнадцяти хвилин і збільшуйте їх на п'ять хвилин кожного дня. Це буде поступово. І ви саме отримаєте, як воно легко. Ми ж до спортзалу приходимо, не хватаємо зразу сто кілограмів і віджимати. Да? Ми поступово це робимо. Так і тут, якщо бачите, що понурились, поступово збільшуйтесь, щоб насолоджуватись і кайфувати. І у будь-якому разі, куди енергія, туди і фокус іде. Тобто, якщо я фокус сім'ї вирішила приділити, енергія пішла, все вже оживає, навіть якщо там болото стало, да, або щось, ну так, сім'ї не дуже, можна завжди вогонь цей, ну, заново розвести, якщо є бажання.
На жаль, час нашого ефіру завершено. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему довголіття, на тему шляхів довголіття. Говорили з нашою гостею, це психотерапевт Ольга Єрема. Навчалася в Інституті розвитку символдрами, ну, і глибинної психології. Вивчала психотерапію, коучинг, емоційний інтелект, квантову психологію, роботу з енергією. З вами була Ірина Булгакова і сподіваємось, наші поради стануть вам у нагоді. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.